Планувалося, вони будуть виділені майже всі. Але буде там пару об'єктів, які не зможуть їх освоїти в зв'язку з тим, що тендерні, тендерні процедури з, перш, з першого разу не змогли вони їх провести. <clears throat> Буде відремонтований е, Миргородський мост через річку Хорол на всі кошти, які будуть заплановані на п'ятнадцятий рік. Додаткові кошти ще передбачені в Державному фонді регіонального розвитку на шістнадцятий рік. Також сто двадцять мільйонів, які передбачені на шістнадцятий рік, вони теж будуть отримані Полтавською областю. Але першочергово ці кошти будуть направлені саме на центри новостворених територіальних громад та розвитку інфраструктурних об'єктів, які існують в цих громадах. Поэтому ті пропозиції, які були надані районними адміністраціями і об'єднаними громадами, вони всі враховані і в найближчий час будуть визначені ті е, пріоритетні проекти, які будуть фінансуватися за ф-, рахунок Фонду держав-, державного регіонального розвитку в дві тисячі шістнадцятому році.
А Миргородский мост.